двадцять шостого нас кесарили, тільки з війною, щоб мені було трошки важко вже до сорока тижнів доносити. Відповідно, я щаслива, чоловік щасливий, бавимося, <laughs> тата, маму.
Так, мама двійнят Тетяна Максимець розповідає про пологи. Жінка каже, планувала вагітність давно. Хлопчика та дівчинку назвали Артемом та Анною.
Ти не дивишся на, на якісь зовнішні фактори, ти дивишся, що твоя мрія от, от здійснилася, розумієте? І це вже навіть, я навіть не думала, ніяка там війна, ні нічого. Я хотіла так, здорові дітки, діточки, і щоб вони по вазі гарно пройшли, оскільки я розуміла свої ризики, що двійні, можливо, народяться швидше, передчасні, з якимись там, можливо, вадами.
Народжувала жінка у Львівській обласній клінічній лікарні. За словами акушерки-гінекологині Жанни Салінг, за рік у лікарні збільшилась кількість пологів.
Дуже великий відсоток жінок, які є внутрішньо переміщеними особами. Ми їм надаємо як і акушерську допомогу, так і, звичайно, психологічну допомогу. Ми стараємося їх адаптувати, адаптувати в соціальному аспекті, адаптувати в материнському аспекті, щоб їм якомога легше перейшло це їхнє це материнство в умовах іншого міста, не їхнього рідного міста.
Не у всіх лікарнях Львова народжуваність збільшилась. За словами головного позаштатного спеціаліста обласного департаменту з питань акушерства та гінекології Михайла Степанчака, упродовж десяти років на Львівщині кількість пологів зменшилась на тридцять відсотків.
За дві тисячі двадцятий рік у закладах Львівської області, які надають пренатальну допомогу, відбулося двадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять пологів. У дві тисячі двадцять першому році дев'ятнадцять тисяч сто тринадцять пологів, у дві тисячі двадцять другому році шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят шість пологів. Тенденція, на жаль, зберігається негативна в плані кількості пологів. Багато факторів, які впливають на демографічні показники, вони є загальноукраїнські, і один заклад, одну область дуже важко виокремити.
За словами Михайла Степанчака, за одинадцять місяців цього року на Львівщині та у Львові відбулося понад чотирнадцять тисяч пологів. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.